Ти помниш ще з дитинства, як в школі казали: "Учись, а то будеш коровам в колгоспі хвости крутить"?
Так само і учоба, як не крути, була в наше время однобока, нацелена більше на дресировку мас, а не виховання індивідуальності. Понятне діло, коли ти в общій зграї, то і смикать із тої поданої інформації кожен для себе міг те, що було цікаво. Але заліки, контрольні і саме головне оцінки — це як показник успіха і достіжень, який плавно переходив з маличку до самого взрослого состояння. Що якщо ти чогось достиг, значить, ти ніхуя себе, а якщо ні, значить, лох їбаний. І достіження ті всі можна перечислити на пальцях. От квартири і машини до бізнесу і яхти. От тільки даже якщо ти всю жизнь рвав того горба, щоб доказати остальним, що ти не лошара, однажды може настигнуть ощущення, що от тих достіжень ніхуя не легше. А порой даже тяжче, бо волокти за собою те бремя достіжень і не втратить його — задача виснажлива і мозгойобська. І невже і тут система нав'язала лабуди? От чесно, ні разу не вспомню, щоб мені сказали в дєтстві, що як виросту, зможу стати ну ким захочу. Зачасту треба було бути лучшим сусіда, дітей мамкиної подруги, да і в принципі кого угодно, але в рамках соціальних ролей. І получається, що ніби і стараєшся, і не вбуханий ти алкаш якийсь, а все одно гложе ощущення, що ти наче не дотягуєш. Ще змалку в нас закладали, що мало робиш, мало стараєшся, мало добився. І це все достігательство, коли ти живеш не заради себе, а заради галочки, щоб показати і доказати. А на самом деле пустоти може бути більше, чим радості. Непривично і порою стидно бути не таким, як усі, бо у того є, а в тебе нема, той успів, а ти лошара, той зміг, а ти ніхуя. Бо ніколи нам не казали, що смисл тої жизни далеко не в достігательстві, а в тому, щоб знайти свій істинний кайф. І як оказалось, не обов'язково бути ніхуя собі директором, взрослим дядю і тьотю, і суровим їбальником, а щасливим чувасиком, який знайшов свою справу і живе не для того, щоб порівнювати свої достіження з іншими, а бути довольним від того, що надумав собі сам. Система понімає, чим більше ти довбойоб і стараєшся хуярити на показуху, тим більше ти тратиш грошей, купляєш ненужного і безпонтового, горбишся до самої старості, а потім понімаєш, що хотів би це життя прожити іначе, але вже і сили тої жизненної немає, і бажання якось різко пропадає. Бо смисл тої жизни для кожного, звісно, свій. Ну уж точно не в тому, щоб по чужим меркам міряти себе, не грати в ролі, не гнати за успіхом, якого ти, може, насправді й не хотів. Бо система заточена, щоб ти завжди чувствував себе не до кінця щасливим, бо путь до нав'язаної целі завжди слаще самої целі. А в кінці тої крисіної гонки задаєшся питанням, чи був ти дійсно щасливим. Відповідь може бути якою хочеш, от тільки суть в тому, що в гонці тій за достігательством всі ми, получається, криси.